Я ж кажу, я вам зараз все відео спорчу.
Тільки по снігу, а не це.
Ні, ну ти можеш бігти. Та ніхто не заставляв іти. Ти ж по сніжку, по сніжку, не по стежці. Можеш бігти, воно так легше. Ні, ну так, поскакай. Не знаю, коли ти ще раз програєш. Може, слідуючий ти знов будеш бігти.
То що джинси у тебе повні в снігу.
Каже, ні, я на Петрос не піду. Я втомилась, мене ноги болять. Ну скажи щось про свою сестру.
Скажу щось про свою сестру.
Ну коли скажеш?
Назад біжи! Вона не сильно.
Щось фокусу нема, ну отбіжи, отбіжи назад. Так росомахи відпочивають. Хоч ноги в пічку зразу не засувай. Каже, мамка завжди казала, карти — це нехороша штука.